Мне за 60 я вернулась в Славутич с эвакуацией и растерялась. Я не знаю, куда себя деть. Подружки разъехались. Приятельница говорит: подпишись в Фейсбуке, там на страничках Игорь полкома, культуры, вся реклама есть. Но я посмотрела, там есть только отчеты о том, что было проведено. Кроме того, активные парки, но там только дети. Там, где я жила, в парке два раза в неделю были спортивные занятия для взрослых людей. Ходила, нравилась, через Google общались, знакомились. Пришла к тренажерам, но я не знаю, как к ним подобраться, как им пользоваться. Можно ли что-то сделать для того, чтобы и взрослые люди ну, становились более активны в парках, в кварталах? Ну, по-перше, дякую за те, що ви в Славутичі. Це приємно, що ви приїхали до нашого міста, повернулися. А в нас є інститут третього віку на базі палацу дітей та молоді. Не звертайте увагу, що називається дітей та молоді. Ми всі з вами молодь незалежно від віку. Все залежить від того, як ти себе відчуваєш. Там а, люди золотого віку займаються англійською, займаються танцями, займаються комп'ютерною грамотності. Мені здається, це, це важливо. Разом з тим, ця спільнота а, ще не вечір здається, називається. Вони. Часті учасники міжнародних фестивалів, навіть коли ми їм навіть допомагаємо приймати участь в таких фестивалях. Але візьму в роботу ваше питання, дамо більше інформації, і активні парки будуть займатись обов'язково з людьми у всіх вікових категоріях, не лише молоді. Скоріше за все, молодь більше відгукується а в нас не дуже розвинута культура. Серед старшого покоління публічно займатись на тих самих тренажерах. Так як це ми бачимо в європейських країнах, і добре, що ми це побачили, добре, що ми побачили, що 55-60 це, це тільки початок такого вільного спокійного життя. На жаль, війна. Війна зрозуміло, що багато що змінює, але й дає можливість розвитку, тому попрацюємо з цим, дамо більше інформації. Активні парки долучимо, щоб старше покоління займалось. І не лише активні парки. Ті ж самі басейни мають працювати. Можливо, окремі групи, окремі програми для людей старших зробимо. Ще раз повторюю: ПДМ працює над освітою, освітою людей. Золотого віку долучайтеся до цих груп. А якщо ви кажемо про культурні події, краще підписуватись на афішу Славутича. Мені здається, там у нас всі анонси є сьогодні. Ми не можемо їх давати на широкий загал, але в афіші попитайте у друзів, знайомих, як до цієї групи долучитися і долучайтеся. Ну і цикл питань. До водоканалу, я так розумію, ви колись були головним лікарем і відповідали за все, що касається лікарні, а ось про водоканал. Але тут в мене є директор. А, ну, є директор, але, бачите, на вас написало. А, Ну, Якщо не зможете, ми з... зустрінемось з Жалянами. В одної з словучки груп Фейсбуку о, було написано, що водоканал на грані банкротства. Чи правда це, чи ні, не жадають ли нас підприємство судьба УЖКХ. Ну, от, написано в одній з груп у Фейсбуку, це мені нагадує нашу фразу з молодості. Да. На парканах uh -huh. теж пишуть. Uh -huh. Чи складно водоканалу зараз? Фінансово складно, чи є заборгованість? Заборгованість є. По об'єктивним причинам ми не підвищуємо тарифи так, як, мабуть, треба було, щоб це була рентабельна вода. Ми uh, десь з соціальних uh, спонукань. Не скорочуємо персонал, а можливо, і треба було б його вже трошки скоротити. І рухаємось до цього. Є є е, е, таке бачення, що ми будемо скорочувати персонал, хоча ми йдемо більше шляхом скорочення витрат енергії. Сонячна станція працює. Насоси я вам казав, що ми хочемо замінити, сподіваємось, що ще буде одна сонячна станція, і це нам дасть можливість на КНС, на каналізаційній станції теж скоротити витрати електроенергії, таким чином покращити економічну ситуацію в самому підприємстві. Чи прибутковий він сьогодні? Ні, чи має бути прибутковим? Вважаю, що має бути прибутковим. Але тоді, коли закінчиться війна і соціальна напруга. Серед населення буде меншою сьогодні, наражати людей на додаткові витрати і робити прибутковий водоканал я точно не буду. Я точно не буду цього робити. Буду шукати всі механізми для того, щоб знижувати витрати на постачання води і десь справедливості більше, щоб було в розподілі цих. Затрат для населення, щоб менше було крадіжок води, щоб менше було несанкціонованого використання води з цим. Ми будемо працювати. А що стосується економічного благополуччя водоканалу, повернемось до цього питання після завершення воєнних дій, і тоді він має точно стати рентабельним. А можливо і знайти себе в тій самій енергетичній сфері, як ми сьогодні працюємо з УЖКГ на когенерації, щоб в небалансах в енергосистему продавати. Дуже дорого кіловати з наших конгреційних установок і заробляти гроші на покращення фінансового стану. Так само сонячні станції на водоканалі можуть генерувати електроенергію, коли вона нам не потрібна для водопостачання, в мережу заробляти якісь гроші, і це теж буде додатковий ресурс для водоканалу. Знаю європейські водоканали, які заробляють на генерації електроенергії більше ніж на воді. Нам до цього ще далеко. Але прагнути точно треба, чи дійдемо до такого рівня. Навряд чи ми маленькі, ми просто маленькі по своїм масштабам. Але те, щоб покращити фінансовий стан, зможемо, точно зможемо. В яких кварталах і на яких вулицях Славутіча в першу чергу требується срочна заміна магістральних водопроводів? Далі цікава інформація. Коли В'єтнам був ще французькою колонією, там були прокладені труби з, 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 з сріблом знутрі, щоб вода не вживіло. Коли туди прийшли комуністи, вони витягли труби, здали в металоломи і біжуте і стали робити ну, срібла, я так розумію, біжутерії продавати за кордон. А що поклали на місце? Невідомо. Мабуть, СРСР поділився технологіями, до сих пір їх відгрибає. Я не знаю про що, ну мабуть, а то нужна дезаміна. Дивіться <с до <с нас, зразу прийшли комуністи і зробили систему водопостачання таку да. І ми дякуємо ні, не комуністам тим людям, які будували Славутич, тому що дуже втислі терміли будували, але побудували непогану модель водопостачання. Ми маємо фактично дублювання магістральних мереж в наші квартала, і коли в нас виникають проблеми з одного боку. Ми можемо підключити водопостачання з іншого, і люди цього не відчувають. Коли ми розриваємо магістралі, ви бачили, там було декілька тижнів, коли в центрі міста великий котлован, міняємо труби, а всі з водою. Ніхто не каже, що води немає. Тому сама система організована непогано. А де треба заміна, та кругом треба заміна. Ми б задоволенням замінили б всі трубопроводи по двом причинам. Вони застарілі, зрозуміло, що є сучасні технології, хотілося б прийти до них. І вони великих діаметрів сьогодні немає цього споживання, можна було б і зменшити діаметр. Але це колосальний ресурс і на заміну самих трубопроводів, і на відновлення благоустрія. Потім після завершення цих робіт. Тому експлуатуємо в режимі. Поточної експлуатації немає у нас критичних суперкритичних моментів, де в нас прямо то рветься, рветься, рветься по якимось кварталам. Ці речі виникають в одному в іншому місці, так само як виникають проблеми з каналізацією, тому що корні дерев проростають всі труби і є технології, якими дозволяють чистити ці труби. Це важка робота. Насправді водоканал це не просто водичка, яку ти відкрив з крану. Вона тече, ще змив унітаз, і вона кудись потекла. Це серйозна система, з якою треба працювати, яку треба доглядати. Дякую за вашу небайдужість до мереж. Мережі хочеться поміняти в цьому році. Ми почали і в наступному маємо завершити Чернівський квартал теплопостачання мережі, повна комплексна заміна. І цей пілотний проект дасть нам можливість презентувати себе як успішну модель. Далі, щоб замінити все місто, так само спробуємо рухатись і по воді. і по воді. Але сьогодні маємо результат саме такий законодавством, Дякую у 2020 році, всі жили дома бути оснащені комірчого. Як в ділачі з такими узлами, коли вони будуть встановлені за чий що? Ми на цей напрямок навіть виділяли кошти з міського бюджету. А, мені здається, в позаминулому році, якщо не помиляюсь, а, певну суму, чи то 4 мільйони було, чи, чи... У нас є сесія. Да. Але щоб встановити лічильник, ну, по-перше, треба а, зайти в будинок. Це спільна сумісна власність. Тут згода мешканців має бути. А найголовніше, що встановлення лічильників, а, загальнобудинкові, а, це однозначно а, певний соціальний. А, Діалог, тому що ми розуміємо, що я маю лічильник квартири, а ось загальнобудинковий. Ми склали всі лічильники по квартирні, а загальнобудинковий показав більше. Чому? Чому? Є ж питання, да? що робити з цим? Розбиваємо на всіх і додаємо. Все, що потрошки, не... По да. Да. чому я маю платити за сусіда? Да, Бо це спільна є, сумісна так. власність. А ще є частина людей, яка без лічильників. Так це все ви спожили mm -hmm. і виставляємо їх. Тому ця соціальна справедливість вона має бути. Ми до цього прийдемо обов'язково. Але чи зараз, коли війна, коли ми всі в шаленій напрузі? Психологічній, вважаю, що не, не зараз, ну точно не зараз. Тим більше, що є е, питання встановлення самих лічильників в будинках. Ми навіть розглядали, щоб винести за межі будинку, mm -hmm. щоб поставити лічильник в камері перед будинком, щоб до нього не було доступу. Ми ж розуміємо, що буде відбуватись з лічильником в підвалі будинку, якщо він буде показувати споживання більше, ніж всі разом. Це означає, що хтось. Е, не дуже не буде, чемно не чемно споживає, а да? і це означає, що в кожного бажаючого буде можливість просто ну, розбити його, да? знищити це лічення. Тому треба його в недоступі не. до загального до загальної можливості, і з цим треба працювати. Тому на меті є, але скоріш за все, після, після завершення війни. Вода хороша, але багато о, заліза. Чому? Вона жорстка. Я думаю, частково це пов'язано із трубами, але тільки частково, справді в нас вода дуже гарна, але жорсткість по залізу в нас, якщо ми беремо європейські норми, саме європейські, не українські. В українських нормах ми повністю відповідаємо всім вимогам стандарту: вода питна. Я особисто п'ю воду з-під крану, принципова позиція: графін стоїть щодня, налив і, і споживаю цю воду. Але ми вели перемовини з організації, яка займається очищенням води, про те, щоб покращити жорсткість води, зробити її м'якшою. Те, що вони змогли запропонувати, це хімічні методи доведення води до цього стандарту. Але разом з тим самі нам сказали, навіщо ви будете псувати вашу воду? У вас гарна вода, вона справді з гарного пласту, так в неї завищене залізо, трошки завищене. Якщо замінити труби, воно впаде по завищенню зараз. Ми замінимо. Резервуари е, збереження води, можливо, це теж трошки вплине на зниження заліза, складу заліза води. Але це не є колосальне завищення. Ще раз повторюю, це не є завищення з точки зору нормативів українських, це завищення лише з точки зору нормативів європейських, там більш жорсткі нормативи. Прийдемо до цього, будемо приймати рішення чи вводити додаткове пом'якшення води, чи будемо працювати в цьому режимі, якщо будемо вписуватися нормативи. Сьогодні українські нормативи ми виконуємо, тут проблем немає. Хоч європейські, звичайно, але вода нас справді якісна і цим треба користуватись, і це наша велика перевага. І ще одне питання по водоканалу, ви спеціаліст по водоканалу, виходить. Для полипшення фінансового стану підприємства, чи планує водоканал вводити плату за послуги, крім подачі води і каналізації, наприклад, пломбування лічильників води. У тому Чернігові, у тому Чернігові за це беруть аж 50 гривень. У нас сьогодні питання по водоканалу. Всі такі, які кажуть, дайте їм заробити більше грошей. Да. Якщо про пломбування, я згоден мають ці послуги коштувати, коштувати більш-менш адекватних е, коштів, так само як ми сьогодні. Ведемо діалог по послугам ЦНАПу, да, коли довідка коштує там гривня 86, умовно. Я не пам'ятаю цифру. Да, а адміністрування цієї довідки коштує декілька сот гривень. Я не кажу, що треба колосально збільшувати. Якісь розумні речі точно мають бути. Так само і водоканал, якщо ти надаєш послугу, залучаєш до цього людей, вони мають отримувати заробітну плату. Ця послуга не включена в тариф, оце ключове. Якщо послуга не включена в тариф, а її треба надати. За неї хтось має сплатити це не має бути безкоштовно. Не буває в світі безкоштовних послуг. Хтось за це платить або бюджет, або тариф, або саме підприємство своєї господарської діяльності, коли не бере плату. Так не має бути, тому ми попрацюємо з цим і маємо такі прескуранти затвердити. Я думаю, що це буде рішення виконавчого комітету по відповідним розрахункам, і далі можна буде послугу надавати на платній основі. Це всі питання. Я розумію, що, мабуть, щось іде далі. Ми ще не дополучили, тому що нам кажуть, мало питань, мало питань. Скільки задали, стільки й задали в міському голові? Дякую вам за відповіді. Всього найкращого. Дякую за внутрішні за увагу. Дякую вам за запитання, за активність. Будьте активними сьогодні. Бачите. В топі у нас водоканал. Водоканал можливо, наступ, наступна наступна е, зустріч буде по іншим напрямкам. Буду максимально інформувати вас про нашу роботу. Ще раз наголошую, ми готуємось до опалювального сезону. А вже розказав про ті е, засоби підтримки, які ми угу. отримали. До речі, тут хочу, щоб ми розуміли, що когенераційна установка, яка приїхала в Славутич, це ж просто обладнання. Його треба підключити до мереж, до газу, до тепла, до електрики. І це чималі гроші, і тут нам е, дякую, допомагає Київська обласна адміністрація, військова, е, пан Микола Калашник, голова е, особисто включився в цей процес. Маємо співфінансування від них для того, щоб Славутич своєчасно реалізував е, цей проект. Ми надійні партнери і до нас так ставляться е, саме як до надійних партнерів. Е, завершуємо в цьому році. Е, маємо точно завершити будівництво двох об'єктів житлових. Для людей, які приїздять до Славутища, частково вирішимо свої проблеми з гуртожитками. Спробуємо, принаймні, ті, хто юридично має право на житло, має його отримати. Ті, хто має житло і живе в гуртожитках і претендує на житло, так не буде. Має бути справедливо, але ми знаємо і, і, і таких. Все ж на поверхні сьогодні реєстри. І ще одну інформацію хочу донести до громадян, тому що. Практично особисто мав з цим справу в родині, але отримав від ТЦК інформацію, що більше 400 славутичан отримали інформацію в своїх резерв плюс про ненадання актуальних даних, і це відповідно штраф і штраф чималий 8,5 тисяч, а наступний вдвічі більше, а далі ще більше. Бо ми маємо бути сумлінними. В нас немає цієї культури сумлінності щодо своїх зобов'язань. Закінчив навчальний заклад, прийди в ТЦК, принеси копію свого диплому, одружився, принеси копію свідоцтва про одруж... про шлюб, змінив місце роботи, проживання. повідом про це. Все це зміна даних, які ти маєш зобов'язаний вносити, і за це штраф. Тому не дивуйтесь, це не є бажанням самого ТЦК, а тим більше міської влади. все працює в автоматичному режимі. Ми хотіли країну в смартфоні. От, будь ласка, без жодних корупційних ризиків. Ми все маємо цифрове, але маємо виконувати свої зобов'язання. Тому попереджаючи багато запитань, чому мені штраф, я ж навіть не підлягаю мобілізації, бо ще в мене вік ранній, або я заброньований. Чому мені штраф? Чому я маю це оновлювати? Це наші. Зобов'язання це моя відповідальність, це моя культура поведінки в суспільстві. До неї треба звикати. Тому да, на жаль, доведеться платити штрафи, і на жаль, вони не в місцевий бюджет, бо 400 на 8,5 тисяч. Ми розуміємо, що сума чимала більше 3 мільйонів гривень отримує держава, але треба треба нести відповідальність тому не дивуйтесь цьому зразу наперед заздалегідь попереджаю бо мав сьогодні нараду з силовим блоком і мав цю інформацію яку доношу до відома славутича ще раз вам дякую бережіть себе не нехтуйте сигналами тривоги навіть якщо вони вам не подобаються користуйтесь укриттями тими які в нас є або Виберіть для себе безпечне місце, не ризикуйте не собою, не своїми близькими. Допомагайте Збройним силам і все буде Україна. Дякую. Ох, ще одне запитання забув. Розкажіть про наш якар, про пляж, бо кажуть, що його вже продали комусь. <світтє> продали. Прикордонниками. Прикордон. Це, це прикордонна територія, що дані ні, ні, ніхто не продав. В нас а, є визначені а, земельні ділянки, які належать місту, в тому числі а, пляж Якір, в тому числі частина острову Правідний, частина. Так, угу. так поділили, тому є акт на землю, згідно цього акту на землю, ми користуємося землею. Частина землі на цій території, навколо неї, вона належить Чернігівській області. Так історично було визначено, так само як наша межа, яка проходить через ринок, через біля залізничного вокзалу. Ну да побудували залізничний вокзал в Славутичі, а він опинився на території іншої області. А не зовсім зрозуміла для мене історія, але це історія, і ми її переписувати не будемо а користуємося тими документами, що сьогодні є. З якорем нічого не відбулось, нікому його не продали, нікому не передали. Але прикордонники цією територією користуються. І деякі славутичани і не лише намагаються скористатися цією територією для нелегальної міграції в Білорусь. Такі випадки є за останні півроку декілька було затримані відповідно люди. Тому, будь ласка, не намагайтесь цього робити. В цьому немає жодного сенсу. Ви лише наражаєте на небезпеку безперечно себе самих. бо Бо це непросто, бо це просто. і скоріш за все, найближчим часом засоби безпеки на береговій лінії будуть посилені, і по цій причині, в тому в тому числі тому, доступ до води буде ще більш обмежений. Але давайте всю рибу виловимо після того, як завершиться війна. А зараз трошки з розумінням будемо ставитись до задач прикордонників, які вони виконують. І користуйтесь басейнами, така альтернатива. Це для того, щоб поплавати. Дякуємо, дякую. Děkuji